Я Юра, і я алкоголік. Я Степан, і я алкоголік в сьомому коліні. Добре. А зі сторони нареченої хтось хоче виступити? Лікар, мені здається, в мене депресія та біполярка. А мені здається, що я зараз комусь пику начищу. Знаєте, лікарю, мені вже стало краще. Дякуємо велике. Я, напевно, піду. До побачення. Доброго дня, лікарю. В мене одна нога коротша за іншу. Доброго дня. Чому ви такий песиміст? Будьте більш оптимістичні. Ось дивіться, зато у вас одна нога довша за іншу. Прикиньте. Алло, поліція, тут труп, приїжджайте швидше. Алло, зараз до вас вийде наряд поліції, ви де знаходитеся? Я знаходжуся в історичному музеї нашого міста. Приїжджайте швидше. У нас в Америці перед тим, як вбити корову, дають послухати симфонічну музику, від цього м'ясо стає ніжним. А у нас у Франції корову вбивають електричним струмом, щоб корова не зрозуміла, що її вбивають, і від цього м'ясо стає ще ніжнішим. Ну, не знаю, я заходжу в магазин, а там рога, копита, хвости якісь лежать. Напевно, вибухають. Тату, а чому ця горила так злісно на нас дивиться? Заспокойся, синку, це лише касир, ми ще тільки на касі. Ваші білетики.